Зустрітись з відомими франківцями та водночас допомогти молодим людям з інвалідністю. Триває благодійний аукціон зустрічей, щоб зібрати кошти на табір для відвідувачів Центру соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю. Тут молодь соціалізується, розвивається, вчиться нового та займається улюбленими хобі. А головне – відчуває себе частинкою великої родини. Центр діє при Карітасі вже багато років, однак усі активності проводили здебільшого у їхньому приміщенні або ж обмежувались одноденними поїздками чи екскурсіями. Цьогоріч вирішили спробувати новий формат – кількаденний табір у Карпатах.
Це буде такий табір в горах на декілька днів. Він передбачає різні активності, це будуть переважно ігри на свіжому повітрі, арт-терапії, малювання, ліплення. Але, в принципі, в більшості це буде відпочинок. Відпочинок нашої молоді.
Поїдуть відпочивати на цей табір вихованці центру віком від 18 до 49 років. Дехто з них ще ніколи не подорожував без своїх батьків, і для них такий досвід буде першим. 29-річна донька Людмили Припхан третій рік відвідує тут різноманітні заняття та заходи. Ініціативі організувати табір мама радіє. Каже, це допоможе не лише соціалізації, а й буде хорошим відпочинком як для дітей, так і для батьків.
Ви знаєте, це обов'язково потрібно. Вони більше і згуртуються, і більше будуть, їм потрібна ця реабілітація. Ну, вона раніше їздила тільки зі мною, а от так, щоб їхали, так ще не було. То, що ми їхали тут по екскурсіях, звідси дівчатка старалися, що ми їхали. Так що ми будемо дуже вдячні, якщо нас підтримають і поможуть нам.
Загалом у планах зібрати 90 тисяч гривень, що мають покрити поїздку для 45 молодих людей. І хоча аукціон завершиться у лютому, проте організують відпочинок у теплу пору року. Героями аукціону вже стали понад 20 відомих франківців та франківок. Громадські діячі, письменники, артисти, фотографи, підприємці, журналісти, волонтери та навіть військові. Вони вирішили долучитись до доброї справи, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Ці діти, звичайно, не винні у тому, що сьогодні є війна, і сьогодні, знову ж таки, їх потрібно не обмежувати. Не обмежувати тим способом, що вони вже обмежені від народження. Тобто вони потребують любові, вони потребують наших пожертв, вони потребують наших зусиль. І я впевнений, що ця любов до них, вона дасть Богові можливість діяти. Якщо ми будемо їм допомагати, ми таким способом також будемо зменшувати той термін цієї війни.
У Карітасі розповідають, для того, щоб життя молоді з інвалідністю було повноцінним, необхідно працювати і з ними, і з їхніми батьками, і з суспільством.
Ми бачили ті проблеми, Молоді з інвалідністю, бачили проблеми батьків, родин і бачимо ті проблеми суспільства, яка не реагувала на цих людей. Іноді це суспільство тих людей, такі люди лякали. І ті люди були ізольовані. І щоб їх вивести, потрібно було дуже багато працювати з родинами. Найперше, певна річ, що ми працювали це через церкву, можливо, через священників нам було це простіше. Але ми дали можливість цим людям вийти до спільноти, до людей.
Отримати зустріч з героями можна, поставивши ставку під постом на сторінці аукціону у Фейсбуці. Найбільша станом на 13 лютого, день завершення ініціативи, і стане переможцем лота. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.